Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Нептун. Сьогодні ми продовжимо проходити гру Tails of Iron. Так, і нам потрібно відновити наше королівство, і нам потрібні на це монети. Е, потрібно відновити е, для кузнеця його участок. Кузнечний стіл йому потрібно відновити. А для цього йому потрібно десять монет. Ну, там, е, як кузнечний стіл, все обладнання і так далі. Ми відновили для шеф-повара нашого кухню, повністю відновили. І нам потрібно відновити тепер для кузнеця його кузницю, але нам потрібно зібрати десять монет. І ми відправляємося, будемо виконувати завдань, завдання, бо тому що тут у Валої крепості нема завдань, таких, що платять монети. Відправляємося сюди. Як вона правильно? Село Длиннохвості, добре, село. Так, ми відправились сюди, і нам потрібно зараз е, знайти табличку з завданнями, і зараз будемо виконувати завдання. Так, глянемо, що тут. Так. Проблема шахтерів. Ага. Ага. В підвал е, пробралися ж.
More grubs in the miner's basement. Big enough to keep the miners from the tools they need to work. The kingdom needed the miners to find iron to arm its soldiers with no delay.
Нам сюди. Ну, одно цікаво, чи відновили той міст. Чи ми змож... Чи ми зможемо там перестрибнути? Бо у тій серії то міст. О, тут відновили міст. Супер просто. Відновили таке. Ідемо до шахтерів, що це у нас? Е...
The grubs were in the basement, and so were the miners' tools.
Так, і знову ті жуки, вони у шахті знизу, у підвалі.
The mine was at a standstill until they were dealt with.
Так, нам потрібно туди буде спуститись. Зараз глянемо, що там і як. Так, візьмемо кайло. Ну, візьмемо на запас, на колекцію. Добре. Спускаємося на низ. Так, і що нас там буде чекати? Знову яйця. Ренчі, не розумію, що то. Так, оп. Раз. Два. Три. Є, забили. Все. Опа. Я вже скільки ударів наніс, супер.
Опа, є. Ох ти. Ох ти, йопресте. Добре. Ми зараз, думаю, що цього доб'ємо, більше тут ніяких не буде жуків. Опа, супер. Так, супер просто. Так, нам потрібен жучиний сік. Опа. Супер. Так, і вибираємося відси, ми тут вже все розчистили. Йдемо до шахтера. Так, що він там? О, дуже тобі дякую. Е, ні, ліпше я на запас візьму меч.
The grubs were dead, and the miners could collect their tools.
На запас. Супер.
They swore to work day and night until the kingdom's iron needs were met.
Так, що там у нас? Так, у нас тут ще йде будівництво моста. Бляха, тут ще прийдеться е, монети збирати на це будівництво моста. А воно куди веде до... Так, це що тут у нас? Так, це що тут у нас? Ми тут взагалі забули. Ого, сюди теж. Є, ну давайте спочатку підемо туди до лучника, що він там хоче з нас. Тому що, бляха, щось е, ліпше туди я йти не буду поки що. Тому що, може, у лучника є якийсь новий лук або ще якийсь е, новий арсенал оружия. Так, і знову ці кляті мухи. Ну, мухи малі, вони, в принципі, нічого так і не наносять урону. Так, тут ми можемо виторгувати желізо на якесь коріння, чи що це? А, ага. А, желізо на коріння. Понятно, тут так. Е, ця табличка вроді. Ні, тут нічого немає. Так, відправимося до нашого лучника, що він там хоче. Так, ми тобі таке колесо ще не знайшли, зараз знайдемо, тобі поможемо. Просто ще колесо не знайшов, де воно саме є. Так, ну тут колеса не може бути, тут все чисто.
Опа! І забираємо щит. А, бляха, щит. Не підходить. Ну, вага так, але щит у нас сильніший і кращий. О.
The woodcutter had a wheel. He was willing to part with it for a price.
Добре. Одно колесо є. Дуже тобі вдячний. Добре, дякую, дровосек. Так, а ми... А як нам пере... Оп, перестрибнути? А давайте спочатку глянемо. А, сюди не можна. Я думаю, що можемо глянути під мостом, що є. Оп, супер. Так, жаби. Там щось я бачу. То щит, скоріше всього. То, скоріше всього, щит. Так. Раз, два, три. Забили. Так, ще один щит у нашу колекцію. Так, більше там нічого нема. Тут забиті жаби і миші, коротше, все на купу. Так, будемо зараз відси вибиратись. Давай, Реджі. Вилазимо. Так, я бачу там великих жуків. Там такі великі жуки, де, йо-моє. Так, і ми вернулися до нашого лучника. Так, це у нас карта, але нам поки що карти не потрібно, нам сюди потрібно зайти. Так, що тут, а що тут? Це певно, що до завдань якихось, так. Так, ліквідація, ага. Гнізда москітів. Ну, це мухи. Е, в глибині колонізації знайдено гніздо москвітів. Москітів. Його необхідно знищити. Ага. Ну, добре.
Another bug hunt. At least these ones kept their distance.
Е, добре. Так, глянемо, може, щось тут. А... О. Так, нічого собі. Та арбалет. Арбалет хай так буде. Щит середній. Ну, тут ми отримали середній, маленький. Що тут? Маленький, такі отримали. Броня. Броня, броня, броня. Так, защита, защита. Так, так, так. Так, шолом. Може, якийсь шолом є інакше? Ні, шолом тільки такий є. Шкода, що інакше нема шолома, більш такого кращого. А, до речі, у нас був вже вроді, якщо не помиляюсь, це важкий шолом. Та вага у нього сильніша і е, менше захисту для нашого юного короля. Так, що тут а, по сокирам? Ну, це нічого. Коп'є. Коп'є би могли взяти, але коп'є не візьмемо, бо тому що воно не підходить. Так, меч. Нічого собі.
Так у нас навіть може бути два меча. Ну тут хоча не буде сокира, тому що як прийдеться десь фігачити тих жабів, то бляха, то прийдеться нам не солодко. Так, а куди ми взагалі відправляємося? Нам потрібно сюди спуститися аж у шахту. І будемо, збираємо кошти для кузнеця, щоб відновили його, відновили його кузницю. І поможемо цьому фермерові, так можна сказати, і дамо йому колесо, щоб він на своїй телезі так і поїхав далі, бо він теж щось там працює, чи молоко перевозить, чи що, ну будемо бачити. Ну, тут а, все по стандарту. Як спускаємося в каналізацію. Раз. Для чого я вбив? Ну добре, коротше, фіг з тим, що вбили, то вбили. Давай, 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 Реджі, Реджі, давай. Так, добре, ми цих поки що вбивати не будемо, тому що е, прийдеться брати жучиний сік, а зараз їх дарма вбивати. Так, усього на арбалет йде дванадцять стрілів. Я думаю, що буде двадцять, так як на лук. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, спускаємося. Вроді сюди, якщо не помиляюсь. Глянемо на карту. Так, сюди, якраз ідеально. О. Мухи. Скоріше всього, так перестрибнемо. А я можу якось глянути на низ? Не, не можу. Нічого собі. Так, ну візьмемо тут, прийдеться брати сокиру, зараз їх за раз, два бахнемо. А для чого я тут б'ю? Раз. Є. Все?
Just when Reggie thought he was done, Robin arrived to tell him he'd found another nest.
Ага. Не встиг Реджі закінчити своє діло, як з'явився Робін і з'явив... йому сказав, що є ще одне гніздо мишей. Це миш... не мишей, а цих мух. Ну, будемо, коротше, тут пробиратися. Що він знайшов ще одне, ще одне гніздо. Реджі живе. Ну тут вони нам дуже аж так і не потрібні. Так, секунду, секунду. Секунду, нам сюди.
Та йди, відвали віць. Так. Беремо трохи соку з мухів. Ну, щось типу похоже до жука, але. Е... Так, ну тут я був тут? Вроді був. Тут жаби все малювали. Тут і жаби були. Так, давайте тут присядемо на всякий пожарний, тому що, бляха, не знати, які то мухи можуть бути. Якщо нас е- гримнуть. Ні, тебе поки що не чіп. А ти, бляха. Опа, супер. О, і наш друг Робін. Чи як його там? Так? А. Пішли. Ох ти, йо-моє.
The Mozzie nest was packed with eggs. Robin hoped they'd survive to tell the story.
В гнізді, моз...
There's no doubt it'd be a fine one.
в гнізді москітів було багато яєць. Раз. Ох ти, йолки-палки. Так. Нафіг піца. Ох ти, йолки-палки. Все? Супер. Е, о, ага. Ні. М, Але воно на менше наносить урона, але вага набагато менше зменшується. Та, прикольно. У нас навіть може бути парасоля.
His kingdom was being rebuilt on dead bugs.
Супер. Так, але все рівно мало монет. Нам потрібно більше виконувати, але тут ми ніяк не спустимося, тут ні пройдемо ніяк, бо тому що тут вонь від цих жабів. Йо-моє. Так, і знову ми йдемо сюди. На завдання. Так, і пішли. От, піднімаємося.
Нам би головне відновити нашу алою крепості, так і подальше будемо відновляти наше ціле королівство. Бо тому що, крім нашого головного героя, більше це королівство ніхто не зможе відновити. Бо тому що наш головний герой і є королем цього всього королівства. Так, і знову глянемо на цю дошку завдань, що тут вона може нам предложити. Ну, ми вже це виконували завдання, але все рівно можемо виконати, тому що тут вже платять три монети. Так, є ліквідація гнізда черв'як... червів. В колонізації появились гнізда червів. Ага. Якщо його не знищити, вони скоро... Ага. Вони скоро розповзуться по всім тунелям.
Was there no place the grubs would not infest? Even the sewers were overrun. Any more of them in the kingdom would stink like the froglands.
Так, глянемо, куди нам йти. Ну, нам, ну, в принципі, суперово, тому що не прийдеться багато спускатись. Добре, спускаємося на низ. І зараз будемо визволяти колонізацію від цих черваків. Так, добре. Йдемо сюди. Знову яйця. Яйця цих черваків.
The young ranger warned the king what he was about to walk into.
Так, ну ми зараз повизволюємо самі.
Grubs like these were not to be underestimated.
А, ну це один удар наноситься на цих. Добре. Раз. Два. Три. Давай. Супер забили. Дуже тобі вдячна. Нічого собі. Ну, залишимо на запас. Так, защита. Ага, це більше стійкість до е, цих черваків, чим до жабів. Е, ну, вага тут вже велика і защита гарна, ну візьмемо.
The grubs were gone, and the stench was contained.
Ми чим раз стаємо помаліші, чим раз тим помаліші. Нам потрібно зараз буде поміняти арсенал оружия, залишити це, що е, наносить саме більше атак сильних, і будемо так і далі продовжувати. Так, ну, як ми сховаємо наше оружие, то е, Реджі біжить швидко. Мені показалось, чи там е, було щось незвичайне пробігло. Не знаю. Певно, що скоріше всього показалось.
Так, перелізаємо. Так, і біжимо до дошки завдань, там будемо виконувати зараз завдання, будемо розглядати нові завдання, що там. Там е, треба проти тих мух піти. А скільки у нас монет взагалі толком є? Я навіть і не знаю, як подивитися. Так, у нас вісім монет, а то потрібно десять. Ну, думаю, справимося. Ще з одним завданням. Так, завдання виконані. Тут виконано, виконано. Охота на моск... е... москітів. Так, локалізація. Ага. Ага, їх е, навіть личинки дуже смертельно опасні.
More mozzies. These ones slammed the floor with such power it made the whole room shake.
Так, е, куди нам потрібно спускатися? Нам потрібно зараз сюди буде. Охо-хо. Тут навіть прийдеться пролізати сюди. Ну, добре. Що ж не зробиш для свого королівства відновлення королівства. Я думаю, що з такої з висоти, якщо ми впадемо, то набагато більше урона нанесеться, чим є. Ну, урона багато і не нанеслось. В принципі, це добре. Так, е, присядемо тут. Так, е, глянемо, що тут у нас е, броня, броня. Броня це у нас важка. Так, це важка броня. Ну, добре, там е, візьмемо сокиру, напевне. Трішки би була менша вага, чи ми... Може меч. Думаю, так страшно нічого не буде. Би трішки зменшити вагу, тому що, е, бляха, наш головний герой дуже помало передвигається. Так. Ні, залишимо так, як меч, так як, е, меч, так як є. Цього меча навіть важкіш, е, важкіше, ніж цей. Добре. Добре. Може все-таки... Не понял. Дивно. Чому мене перестав джойстик робити? Оп. Вроді підключився. Що за фігня? Щось непонятне, непонятне. Ні клавіатура не реагує, ні нічого, щось дивно.
Ну, гра не могла зависти, тому що у мене тут та, зараз на екрані йде записи екрану. Гра не могла зависти. Хіба щось зараз з джойстиком, зараз треба глянути. Бляха, щось не то. Я не розумію, що сталося. У мене джойстик просто не реагує. Клавіатура теж. Мишка, ми, мишка теж. Ні, мишка реагує. А, клавіатура теж. Але передвигатись я не можу. Ой ти бляха, ти муха. Ну що за проблема? У перший раз таке зустрічаюсь. Чесно, в мене ще такого не було. Добре, ну напевно будемо на цьому закінчувати. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати, будемо продовжувати все в наступних серіях. Я ще подивлюся, що з управлінням, що сталося. Щось не так, тому що, бляха, все працювало, а тут а, перестало працювати. Ну, як вийшло, так вийшло. Ну що ж, всім до зустрічі. Пока-пока.